Коли я вийшла на пенсію, то перший тиждень не виходила з хати взагалі. Трубку не брала ні від кого і двері нікому не відкривала. Через тиждень мій спокій порушив звук пили, яким вирізали замок. Я була просто ошелешена тим, що за цим актом вандалізму стояла моя вже доросла донька. «Мамо, я думала, що з тобою щось трапилося». Трясучими руками вона пила воду. «Доню, зі мною могло, як бачиш, статися лише одне». І я показала рукою на знищені двері і безлад. Далі прийшлося виповзти зі своєї улюбленої піжами і йти шукати двері в квартиру за помірними цінами. Від озвучених цін хотілося сховатися під ковдру, а двері прив'язати шнурком чи підперти кріслом. Хоч донька й поривалася все оплатити, але я ж знаю, що її чоловік снігу торішнього не дасть взимку, а тут тещі нові двері. «Донечко, дай мені спокійно побути на пенсії, гаразд?» – спитала її я, коли закривала за нею свої нові броньовані двері. «Бо наступні двері купить твій Павло». Донька пішла, а я знову поринула в тишу і спокій. Думаю, працівники освіти мене зрозуміють, особливо ті, стаж яких перевалює за 40 років шуму і гаму. Проте донька не здавалася. «Мамо, ти подивися, яка гарна кішечка. Ця порода чує проблеми організму і одразу на них реагує», – розпиналася донька, а кошеня вже робило свою справу в мій тапок. «Доню, що за проблему воно виявило в моїх тапках?» «Мамо, я до тебе з дорогою душею, а ти вічно отак». Донька гримнула броньованими дверима. Я дивилася на кошеня і розуміла, що мій спокій порушено. Прийдеться купувати корм, вичищати лоток і чекати розбитих вазонів. Дякую, донечко. Ще через тиждень вона привела свою доньку підлітка, щоб вона провела вихідні у мене. «Мамо, у нас річниця, а тобі розрада і співрозмовник, щоб ти не сумувала». Наче я не знаю Софію, вткнеться в телефон і сидить так, як скам'яніла. Співрозмовниця дуже цікава. Дякую, доню. Прийшлося вийти на вулицю за продуктами і кормом, прийшлося привітатися з сусідами і хвилин 40 вислуховувати, що там у Петрівни з четвертого поверху. Обернутися і мовчки піти по своїх справах не дозволяла 40-річна вихованість і чемність. Софія їла, кивала в такт навушникам і мовчала. «Ба, можна я на наступні вихідні теж прийду? У тебе так класно», – сказала вона мені на прощання. Я мовчала і усміхалася, закриваючи за нею двері. Потім приїхав син з молодшим онуком, який всю бесіду бігав за котом, кіт ховався за вазонами, я бігала з віником і совком. «Мамо, ми в тебе гарно побули, прийдемо ще», – сказав мені син на прощання.
Я мовчки усміхалася і закривала за ними броньовані двері. Далі діти згадували, що у них купа справ, і я маю тепер допомагати їм з дітьми. Того на гурток, того до репетитора, тій нагадати за танці, тому за бокс. Я знову мала записник і планувала свій робочий графік на кілька тижнів наперед. А потім я чомусь порвала зошит на дрібні клапті і подзвонила Тимофію Павловичу. Ти ще маєш ту хату в селі, де ми колись їхали до тебе в гості? Мені цей куточок раю дуже необхідний. Тимофій зустрів мене на машині, допоміг з сумками, дітям написала, що їду до друга і мене не турбувати. А Тимофій нічого не говорив і не питав. Він жив, як і жив, топив піч, гладив кота і рубав дрова. Я робила сніданок, я або читала, або гуляла з Тимофієм по цій неймовірній красі осіннього лісу. Я нікуди не хотіла звідси їхати, і Тимофій вгадав моє бажання. Він просто став на коліно і простягнув обручку. «А ми не застарі для цього?» – запитала я. «Яка різниця, так чи ні?» Звичайно, так, але за умови, що ми будемо жити тут. Отак гіперопіка дала мені другий шанс в житті. Підпишись, підтримай українськомовний контент.